Читаємо з Євангелія від Матвія, перший розділ, з вісімнадцятого вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Бог посилає у цей світ свого Сина, Спасителя людей. Дія та істина від Бога має дивовижну силу. Зокрема, це світло від Господа розганяє тьму та висвітлює приховане, відокремлює святе Боже від нечистого, гріховного, сатанинського. Христос ще навіть не народився, а вже почав відокремлювати тих, хто від Бога, хто шукає Його правди, від тих, хто віддався гріху, пристрастям і передав себе егоїзму.
Перед Марією повстав важкий вибір – підкоритися Богові та тим зганьбитись в очах людей із-за позашлюбної вагітності. З високою ймовірністю навіть зазнати привселюдної страти через побивання камінням або обрати спокійне подружнє життя, про яке мріяла. Смирення та світло від Господа в Марії перемогли власні мрії, бажання щастя, щастя по-своєму, а не по Божому сценарію. Над нею здійснилися слова Христа. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, сорок шостий вірш. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Далі світло Боже осяяло Йосипа та виявило, в якому він стані. Що для нього важливіше? Образа, усвідомлення, що тебе зрадили, жада справедливості чи любов до Марії, милість? Боже милосердя ставиться вище за суд. Любов від Бога – це найперше не бажання володіти, а бажання блага, незважаючи на власні втрати. Відпустити Марію для Йосипа – це відмовитися від спільного життя, погодитися на ганьбу. Але, як написано, Йосип був чоловіком праведним, і Боже в ньому перемогло, переважило. Він надав перевагу любові, яка відпускає, лишень би не зашкодити Марії. Далі світло правди засяяло на мудреців. Зі слів Марії написано, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Мудреці – дуже шановані люди, які не мали потреби ні в чому, вони полишають все та йдуть віддати шану, вклонитися народженому Месії, послужити йому дарами.
Серед людей немає поділу найперше по статкам, положенню, стану, бо перед Господом є поділ на тих, хто обрав Божу істину, та на тих, хто відкинув її. І по цей день мудрі в очах Бога люди обирають шукати Божу правду та знаходять її біля ніг Ісуса. Воістину, блаженні ті, хто прагнуть правди. Прочитаємо з послання до Римлян, дев'ятий розділ, тридцять третій вірш. Як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Для тих, хто відвертається від Божого світла Віфлеємської зірки, від істини Сина Божого, Христос стає каменем спотикання. Звістка про народження Месії виявила в Ірода бажання не тільки відвернутися, але й загасити сяйво Божої правди, що з'явилося в особі Ісуса. Ірод, жадаючи зберегти повноту своєї влади та не віддати шани більш нікому, вирішує знищити немовлят у Віфлеємі. Євангеліє від Івана, третій розділ з дев'ятнадцятого вірша. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Написано, що, почувши звістку про народження царя юдейського, не тільки збентежився Ірод, але й занепокоївся із ним увесь Єрусалим. Що ж думали тоді люди? Новий цар від Бога? Тепер нам що? Змінювати своє життя, принципи, цінності? Ми ж стільки доклали зусиль, щоб підлаштуватися під існуючі реалії, знайти тут своє місце під сонцем.
Скільки людей до цього часу обирають жити по своїй волі, а не за Божими веліннями? Не підкоряються царю всіх царів Ісусу Христу, Його заповідям. Та на жах падають у пекло, неспроможні оминути камінь спотикання. Місце перебування Спасителя при його народженні має і символічне значення. Зокрема, можна подивитись, на якому місці Син Божий у нас. На почесному чи десь, так би мовити, у хліві, як у більшості людей цього світу. А робота, інші земні справи найважливіші. В цій сфері нашого життя двері для Ісуса зачинені, в цій, в цій, в цій залишається хліб. Можливо, так. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Христос сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Незважаючи на велику темряву в серцях більшості людей, завжди були ті, хто тягнувся до істинного світла, здобуваючи живу віру. Цитуючи пророцтво Ісаїї, євангеліст Матвій пише, Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив. А тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. На жаль, більшості людей світло істини б'є в очі, навіть, як кажуть, ріже очі, бо ж виявляє їх неправду, гріховність. Час, коли людина може прийняти спасіння через віру в Ісуса Христа, закінчується. Бо наше земне життя швидкоплинне. Але для тих, хто поки не отримав прощення гріхів через покаяння перед Богом та не присвятив своє життя Христу, лунає заклик Спасителя. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш.
Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Амінь.